Собака і кінь. Українська народна казка. Стояв біля ясел кінь, жував сіно, а собака неподалік од його лежав у смітті. Мимо двора ішли парубки і співали пісню. Собака підхопився, миттю кинувся до воріт і почав гавкать. Гавкав він, поки парубки зникли з очей. Потім повернувся на своє місце і знову ліг на сміття. Кінь каже: "Чого ти микаєшся по двору? Дарма тільки язик свій чухаєш об зуби. Чи тобі набридло лежати? Мабуть, боки перележав. Еге, ти думаєш так, як ти нічого не робиш, тільки корм переводиш, без перестанку жуєш. А я і хвилини без діла не побуду. Я нікого не промину, хазяйське добро бережу, за всім доглядаю, щоб не взяв хто чого. Я хазяїнові потрібніший, ніж ти". А кінь каже: "Хазяїн без собаки проживе, а без коня він здохне з голоду. Я йому орю, бороню, снопи звожу, з ліса дрова вожу. Велике діло орати та боронити. Ти попробуй день і ніч не спати так, як я. Мені доводиться цілу добу бігати, то в один, то в другий кінець двора. Я за всім хазяйським добром приглядаю і всіх от двора одганяю. Якби не я, так все хазяйство і розволокли б". А кінь каже: "Та кого ж ти брешеш, як на мене? Якби в дворі коня не було, так хазяїн і собаки не держав би". Собака побачив хазяїна і питає у нього: "Скажи, будь ласкавий, хто з нас потрібніший тобі, кінь чи я?" Хазяїн, щоб не образити одного й другого, сказав: "Хто мені не потрібний, того я не тримаю, а кого я тримаю, ті для мене всі однакові. Ваше діло сповнять своє діло, по совісті і жити між собою мирно". З того часу кінь і собака перестали хвастатись собою, а собака так здружився з конем, що без нього не міг жити. А чоловік поїде куди в поле або на базар, і собака за возом вчепиться. Та так звик за возом бігать, що тепер уже й за саньми бігає. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.